Українська народна казка "Лисичка та журавель". Були собі лисичка та журавель. Ото і зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого нема. Та спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості, а прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, прикришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, що поїв, що наварив. Оце ж, каже лисичко, вибачай, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу і не приятелює з журавлями.
Українська народна казка "Лисиця та ведмідь". Попросилася лисиця у ведмедика в городі. Дай мені, ведмедику, городини з половини, посаджу ріпки. А як же ми будемо ділитися? Тобі буде, ведмедику, верховіння, а мені коріння. Як росте, росте та ріпка, потім лисичка вигребла ту ріпку. Ну, іди ж тепер, ведмедику, будемо ділитися. Забирай, ведмедику, своє верховіння, а я коріння. Ведмедик подивився. Немає з верховіння ніякого толку. Гребнув на спід, коли там вигріб ріпку. І тоді на лисичку розсердився. Що ж ти мене обманула? На другий рік я тобі вже не дам. Вона діждала знову літа і знову йде до нього просити з половини, так і знов уже. Дай мені, ведмедику, городинки, таки я посію маку. Та як же ми будемо ділитися? Хай уже мені буде коріння. Нехай, каже, і нехай. Вона тоді повернулася, насіяла маку, росте той мак і росте. Вона його полола і жала. Іди, ведмедику, будемо ділитися. Лисичка забрала верховіння, а ведмідь забрав коріння. Коли знайшов маківку, витрусив на лапку, укинув у рот і розсердився знов на лисичку. Постій же ти, лисичко, прийдеш ти ще вже до мене, а я не дам. Діждався третього літа. Вона знову йде. Дай-но, ведмедику, братику, мені городинки. Я на тебе, лисице, серджуся, що ти двоє літ садила, і я не поживився нічим. Ну так і дай, братику. Та як же ж, тепер нехай буде мені вже верховіннячко. Нехай, братику, нехай. Ну, вона взяла знову моркви, насіяла. Росте та морква, росте. Лисичка прополола її і викопала, і кличе ведмедика. Іди, братику, будемо ділитися. Йому верховіння пообрізала, а собі коріння. От ведмідь розсердився на неї, узяв санки і поїхав геть.
Жила собі коза з козенятами. Ходила коза в ліс їсти траву шовкову, пити воду студену. Щойно піде, козенята зачинять двері і самі нікуди не виходять. Повернеться коза, підійде до дверей і заспіває. Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молока вам принесла. Біжить молоко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечку, з копитечка в сиру землю. Вовк підслухав, як співає коза. От якось коза пішла, вовк побіг до хатинки і закричав товстим голосом. Ви, дітки, ви, козенята, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята йому відповідають. Чуємо, чуємо, та не матінчин це голос. Наша матуся співає тонесеньким голосом. Думав, думав вовк, що йому робити, і надумав. Пішов він у кузню і велів собі горло перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Коваль йому горло перекував. Вовк знову пішов до хатинки, постукав і почав тонесеньким голосом співати. Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молока вам принесла. Біжить молоко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечку, з копитечка в сиру землю. Козенята відчинили двері, вовк накинувся в хату і усіх з'їв. Лише одне козеня сховалося в пічці. Приходить коза, кликала своїх діточок, ніхто їй не відповідає, бачить відчинені двері. Вбігла до хатинки, а там нікого. Заглянула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як довідалась коза про своє лихо, сіла вона на лавку і почала бідкатися та гірко плакати. Ой ви мої діточки, козеняточка, нащо ви одмикалися, нащо одчинялися, злому вовкові дісталися? Почув це вовк, увійшов до хатинки і каже козі: дарма ти на мене грішиш, кумонько, не я твоїх козенят з'їв, досить голосити, підемо краще в ліс, погуляємо.
Пішли вони в ліс, а в лісі була яма, а в ямі багаття палало, каже вовк. Коза і каже вовкові: нумо, вовче, спробуємо, хто перестрибне через яму. Узялися вони стрибати. Коза перескочила яму, а вовк стрибнув та й звалився просто в багаття. Черево в нього від вогню луснуло, козенята звідти вискочили усі живі та скок до матінки. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, мої солодкі діточки. Українська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба. От якось просить дід: спекла б ти, бабусю, колобок. З чого ж пекти? Борошна в нас немає, відповідає бабуся. А ти по засіку помети, по косову пошкреби, може, борошно й набереться. Баба так і зробила. Набралося трошки борошенця, замісила вона тісто і спекла рум'яний колобок. Поклала вона його на віконце, щоб прохолов. Колобок полежав, полежав собі та й покотився з вікна та на призьбу, з призьби та на землю, а потім за ворота. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому зайчик. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по косову шкряпаний, по засіку метаний, на сметані спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від тебе, зайчику, втечу. І колобок покотився далі. Тільки його заєць і бачив. Котиться собі, а назустріч йому вовк. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкряпаний, по засіку метений, на сметані спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від тебе теж утечу. І покотився собі далі, тільки вовк його й бачив.
Котиться колобок стежкою, а назустріч йому ведмідь. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, клишоногий, я тобі пісеньку заспіваю. Я по кособу шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе, ведмедику, теж утечу. І покотився собі далі колобок. Котиться, а назустріч йому лисичка. Який колобок гарненький, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Я по кособу шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від ведмедя втік, і від тебе, лиско, втечу. А лисичка каже лагідно до нього: яка гарна пісенька, та стара я вже не дочуваю. Якщо твоя ласка, сядь-но на мій носик та заспівай гучніше свою пісеньку. Скочив колобок хитрій лисичці на ніс, тільки зручно вмостився та розпочав співати свою пісеньку. Тут вона його гам та й проковтнула. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, мої солодкі діточки.